Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, недавно, здається, ми святкували Різдво Христове. Щойно позавчора завершилися Різдвяні свята, але ось ми вже вступаємо у новий період церковного календаря. Короткий, водночас місткий період підготовки до Хрещення Господнього, до Богоявлення. Свята одно з найбільших у році, свята урочисто піднесеного і водночас дня, який нагадує нам про головну місію Йоанна Хрестителя – готувати до приходу Господнього, закликаючи до покаяння. Це дні, які нагадують нам про необхідність переживання кожним із нас покаяння при приході до Христа. Христос допомагає нам відкрити власні вади, відкрити помилки в своєму життєвому шляху. Не для того, щоб ми були опановані комплексами меншовартості і все життя ганили себе за свою негідність, за те, що ми не маємо права на вічне життя. Він допомагає нам пережити власний гріх для того, щоб відкрити єдині ліки від влади гріха – Христа. Христа, який дає нам церковні таїнства як універсальне знаряддя до зцілення. Йоанна Хрестителя називають часто останнім пророком Старого Завіту і першим євангелистом. Бо справді він був останнім із тих, хто, передуючи Христові, звіщував його прихід, звіщував необхідність його приходу. Він сповіщає появу Христа у пустелі, духовній пустелі, на яку тоді перетворювався світ. Але водночас він нагадує про місію цієї пустелі, по якій, за словами євангелиста Старого Завіту Ісаї, котрого теж називають євангелистом за те, що він так багато говорив про майбутнього Христа, про добру новину його приходу. Отже, що в цій пустелі потечуть ріки води живої.
Саме як така ріка живої води з'являється на Йордані Христос. З'являється, щоб напоїти душі спраглих. Але щоб спраглий відчув потребу у воді, треба, щоб у ньому пробудилася свідомість необхідності пити для нього. Ну, в нашому житті повсякденному немає такої проблеми. Нам же наша фізіологія волає про необхідність спожити води, коли ми є спраглі. Але коли йдеться про воду духовну, про поживу Євангелія, людина повинна ще відкрити в собі талант прагнути цієї живої води. Саме для того і іде Йоанн Хреститель, щоб показати небезпеку пустелі, яка утворилася в душах людей, і показати вихід із неї, майбутній прихід Спасителя, того ягнятка Божого, на якого вкаже він над Йорданом. Мабуть, кожен із нас може пригадати період власної духовної пустелі, коли ми втрачали життєві орієнтири і коли нам так треба було, щоб хтось допоміг нам прийти до церкви, допоміг відчути джерело любові. І як же страшно було, коли ми приходили до церкви і раптом замість тепла, доброти, якого ми очікуємо, знаходили підозрілі очі якихось бабушок, які сидять у куточках. До нас підходили, осмикували, робили зауваження, казали, що немає хустки, вчили, і ми тікали із такої церкви. Тікали, бо не відчували там Христа. Бо можна навіть бути у церкві і виявитися антихристом, вигонити людину з церкви своїми власними зусиллями, ставати перешкодою у приході до Христа, прикриваючи це найкращими міркуваннями, мовляв, я допомагаю людині правильно себе поводити в храмі. Найголовніша місія кожного з нас, хто зустрічається з людиною, яка прагне прийти до церкви, це допомогти їй. Не повчати, не провадити, а допомогти відчути потребу у Христі і показати місце, де Він є. Вслухаймося ще раз у слова Йоанна Хрестителя. Як часто питали його, а чи не ти сам Христос? Питали в нього поради, а він кожного разу скромно і твердо відповідав: ні, я лише голос вопіющого, волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господові. І місія кожного з нас, і не тільки мирянина, але й священнослужителя, показати, що не ми ведемо до спасіння, не ми повчаємо, а ми тільки можемо стати знаряддями у Христовій справі провадження нас до спасіння.
Йому треба рости, а мені маліти. Так скаже Йоанн Хреститель, коли його учні, ревнуючи до зростання слави Ісуса з Назарету, прийшли до нього, сповіщаючи, що його Йоаннові учні переходять до Христа. Мистецтво християнського місіонера, мистецтво проповідника не є мистецтвом багато і голосно говорити. Ну скажіть, чи когось із нас переконують ті агресивні голоси протестантських, чи тим більше єговістських або мормонських проповідників, які багато торохкотять по вулицях, показуючи, що тільки вони знають істину і вони ввійшли в число спасенних, а ти ще ні. Ні, ці голоса не переконують. Вони переконують в одному, у людському індивідуалізмові, в гордині, яка може навіть творити з себе церкву, відсторонюючи Христа або й зовсім відмовляючись від шанування Його як Божого Сина. Мудрість християнського проповідника у коректності його мови, у наснаженості кожного слова любов'ю до ближнього. Бо, власне, наш дар любові, наш дар доброти і переконує ту людину, яка до нас приходить, яка має відчути, що тут місце, де для неї готові пожертвувати, пожертвувати своїм часом, увагою, своєю власною гординею, допомагаючи їй зустрітися не з якимось місцевим авторитетом, а з самим Христом, єдиним справжнім авторитетом, якого маємо ми в церкві і до якого простуємо. Тож і сьогоднішні дні, дні, які починаються від передсвяття Богоявлення і триватимуть до наступної середи, до навечір'я Богоявлення, є періодом дуже зручним для того, щоб ми відкрили у собі спрагу Христа, відкрили в собі пустелю, яка потребує живої води, і знайшли силу звестися з цієї пустелі, звестися у радісному і відповідальному акті покаяння і повернутися до Христа, який кличе нас, який не чекає, доки ми до нього прийдемо, а сам іде до нас, щоб показати нам на Йордані урок покори у своєму хрещенні. Амінь. Христос рождається.